Чи задумувались, що означає татуювання ліс? Цей символ пов'язаний з природою, таємницями та захистом. Зв'язок з природою. Ліс символізує зв'язок з природою, життям та балансом у світі природи. Таємниці та містика. Ліс часто асоціюється з таємницями та містикою, переповнений нерозкритими загадками і історіями. Відновлення та ріст. Ліс символізує відновлення, ріст і постійний життєвий цикл. Притулок та захист. Ліс дає притулок і захист від зовнішнього світу. Свобода та відкритість. Ліс символізує свободу, відкритість та безкрайність природи. Спокій та умиротворення. Ліс є місцем спокою, тиші та відпочинку, де можна знайти спокій та відпочинок. Стійкість та витривалість. Ліс переживає різні пори року, витримує важкі часи і випробування природи. Бажаєте носити цей символ природи і захисту на своїй шкірі? Зробіть татуювання ліс в VEAN Tattoo і відчуйте його потужність.